Так, мені ось ця ще сподобалась. Ось така біла сумка. 1250. Це зараз стиль, що вона йде вузенька і довга. Ось така. І ось така замшева. Дуже маленька. Дуже. 2350. От, ну, вона схожа на мою. У мене ось така. Вона схожа на мою. Так, от така класна. Тоже замш. Красиво. Ну, мені от ця сподобалась, чомусь зелена, не знаю. Ось така. Вона маленька, не знаю, чи видно. Ось. Отак на руці. Щоб було зрозуміло. Ну, дуже приємно, в неї прям якість класна, вона. А що у нас тут? 2350. Дуже сподобалось. Ось іде такою лодочкою. Так, ось новинка. Угу. Цікава така, ну, вона виходить звідси як замш, звідси кожа. Ну, якість хороша, відчувається, що сумка якісна. Ось. Так, ось такого плану. Ось така. Дуже класно.